Сили оборони уразили низку стратегічних об'єктів Росії, задіяних у війні проти України. Про це повідомили у Генеральному штабі. Влучили у московський нафтопереробний завод. Також зафіксовані вибухи у районі лінійно-виробничої диспетчерської станції «СТАЛЬНИЙ КІНЬ», що забезпечує управління технологічними процесами нафтопроводу «Дружба» та є важливою складовою у процесах постачання нафти на термінал морського порту Усть-Луга, що у Ленінградській області. Внаслідок дій протиповітряної оборони Росії пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Цієї ночі у Москві скаржилися на наймасованішу атаку безпілотників. Росіяни закривали аеропорти, зупинили рух поїздів через залізничну станцію Домодєдово. Також гучно було у Самарській, Володимирській, Тульській, Калузькій, Рязанській областях. І про цифри ми не говоримо, але ППО російське казало про 3 сотні і навіть більше дронів.